Україна постійно стикається з жахливими ракетними обстрілами, що стали невід'ємною частиною повсякденного життя для українців. Немає жодної області, яка була повністю захищена від ракетних атак на сто відсотків. Багато хто з нас знає, як себе вести, коли ракетний обстріл застав вас вдома чи на роботі, але мало хто знає, як себе вести, коли ви потрапили під нього на відкритій місцевості, а саме в парку. Перше ніж розпочати будь-які дії, важливо зберігати спокій і залишатися зосередженим. Пам'ятайте, що паніка може завдати додаткової шкоди. Ваш наступний пріоритет – знайти безпечне місце. Шукайте будь-які природні або штучні укриття, які можуть вам забезпечити захист від осколків. Для укриття підійдуть канава, яма, широка труба водостоку під дорогою, високий бордюр, каналізаційний люк, траншея, яка подібна до окопу завглибшки один-два метри на відкритому місці. Уникайте зближення зі скляними вікнами, вітринами або будь-якими іншими небезпечними об'єктами, які можуть розбитися від вибуху. Збереження відстані може запобігти пораненням від розбитого скла або уламків. У жодному разі не ховайтеся біля всього, що може вибухнути чи впасти на вас. Окрім цього, вам слід уникати високих та масивних об'єктів, таких як дерева, ліхтарі, стовпи або будівлі, в які може влучити ракета. Що робити, якщо ж ви не змогли або не встигли знайти безпечне місце, і обстріл застав вас на відкритій місцевості? Одразу закрийте голову руками, рюкзаком або будь-яким іншим предметом, що може служити як бар'єр. Це допоможе зменшити ризик отримання удару або поранення. Чим ближче ви будете до землі, тим більше ваші шанси вижити. Відійдіть від натовпу, оскільки там вищий ризик ураження осколками. Після того, як знайшли безпечне місце, залишайтеся там, поки обстріл не закінчиться. Не виходьте на відкриті простори, поки не будете переконані, що небезпека минула. Ракетний обстріл на відкритій місцевості або парку – це дуже небезпечна ситуація, але з правильними кроками і свідомим рішенням ви можете мінімізувати ризики та забезпечити свою безпеку. Пам'ятайте, що найважливіше – ваша безпека. Навіть зараз, в наш буремний час, існують загрози, які більш ймовірні за ракетні обстріли, наприклад, пожежі. Щоб бути готовими до такої ситуації, пройдіть базовий курс пожежної безпеки від Realist Security Hub, де передові експерти поділяться з вами навичками з вогнеборства.